Гаразд, гаразд, кнопка. Вибрано. двадцять сім, максимум, тридцять, двадцять одинадцять хвилин і двадцять чотири секунди.
За кліком кнопка подати екран. За кліком кнопка поділитися. За кліком кнопка кнопка завершити трансляцію. Кнопка кнопка змінити. Порожньо. Порожньо. За кліком. Кнопка кнопка змінити. За кліком кнопка кнопка завершити трансляцію. За кліком кнопка поділитися. Кнопка показати екран. Кнопка вимкнути звук. Маркер. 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 Но, маркер. нуль. сім. Нове сповіщення від Олег нуль. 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 один. три. Двокрапка. нуль. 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 Маркер. нуль. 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 тридцять сім. Наживо.
тридцять сім секунд іде трансляція.
Навігація орієнтир список із два елементів за кліком кнопка надіслати відгук. Поза список наживо. нуль п'ятдесят. нуль. Маркер. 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 Кнопка вимкнути звук. Кнопка показати екран. За кліком кнопка поділитися. За кліком кнопка кнопка завершити трансляцію. Кнопка кнопка змінити. Порожньо. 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 Пробіл. Пробіл. Кнопка кнопка. За кліком кнопка кнопка завершити трансляцію. Кнопка кнопка змінити. Порожньо. Порожньо. Кнопка за кліком кнопка кнопка завершити трансляцію. За кліком кнопка поділитися. Кнопка показати екран. Кнопка вимкнути звук. Маркер. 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 Кнопка ви. Кнопка показати екран.
Приєднався вже. Так. Да, пряма трансляція, дебют на П К. одинадцять хвилин мені понадобилось, знадобилось, щоб запустити, розібратися, запустити пряму, прямий ефір на П К, на ноутбуці в застосунку YouTube. Ну, такий перший дебютний, спонтанний, спонтанна спроба, скажімо так, провести пряму трансляцію на П К. Наразі, да, зараз я спробую вивчити інтерфейс <laughs> цієї прямої.
Нове сповіщення від Олега Антоняєнко.
Да, тому що тут ще всякі увідомлення приходять від телеграму, там від чогось треба було, мабуть, нажати кнопку «Не турбувати», щоб не було ніяких повідомлень. Тобто трохи буде не... Хоча тут воно так, нажав клавішу, і воно припинило диктувати.
Живо. нуль три один.
Так, один хтось вже дивиться, да? Добрий вечір. Хто дивиться, хто приєднався. Зараз я спробую розібратись, де тут коментарі. <laughs> От, щоб, щоб іще можливо було щось там слухати, читати, відповідати.
три дев'ятнадцять. Список із два елементів за кліком кнопка надіслати відгук. Кнопка відкрити інформаційну панель.
Інформаційна панель, що це таке, невідомо.
Поза список список із три елементів кнопка недоступно керування. За кліком кнопка недоступно веб-камера. Нове сповіщення. За кліком кнопка недоступно трансляція. Поза список банер орієнтир за кліком кнопка меню під меню натиснувши фотографію профілю, можна побачити список інших облікових записів. За кліком. Кнопка розгорнути меню. Усі зміни збережено. Усі зміни збережено. Усі зміни. Банер орієнтир кнопка розгорнути меню. За кліком. За кліком кнопка меню під меню натиснувши фотографію профілю, можна побачити список інших облікових записів. Навігація орієнтир список із три елементів за кліком кнопка недоступно трансляція. За кліком кнопка недоступно веб-камера. Кнопка недоступно керування. Поза список список із два елементів кнопка відкрити інформаційну панель. За кліком кнопка надіслати відгук. Поза список наживо. чотири сорок. нуль. один. Маркер. Маркер, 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 маркер. Кнопка вимкнути звук, кнопка показати екран. За кліком кнопка поділитися. За кліком кнопка кнопка завершити трансляцію, кнопка кнопка змінити. Порожньо, порожньо, порожньо. Кноп, за клік, за кліком кнопка поділитися, кнопка показати екран.
Цікаво, де повідомлення якісь є тут коментарі.
Кнопка вимкнути звук.
Вимкнути звук. Вимкнути звук мені.
Маркер.
Так, може за з табом спробувати по поюзати.
За кліком поділитися. Завершити транс, змінити кнопка кнопка. Ця сторінка має до, до ваших камери та мікрофона. Попередження змініть це налаштування в адресному рядку. Налаштування та керування YouTube кнопка меню під меню. Панель інструментів. Прямі трансляції YouTube Studio документ. За кліком. За кліком натиснувши фотографію профілю, навігація орієнтир список із два елементів відкрити інформаційну панель кнопка.
Область. За кліком. За кліком. Кнопка додати маркер трансляції. Кнопка поділитися. Кнопка меню. Дебют на П К. Відмінно. Одночасні перегляди. нуль. Активність у чаті. нуль. Активність у чаті. нуль. Перегляди. один. Порожньо. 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 один. Перегляди. нуль. Активність у чаті. нуль. Одноч. Відмінно. Дебют на П К. Кнопка меню. Кнопка поділитися. Кнопка додати маркер трансляції. За кліком. Посилання у Ц А К факсу п'ять А І Т три Г Q Н З вісім Г. Посилання у Ц А К факсу. Посилання у Ц А К факсу п'ять. За кліком. Кнопка додати маркер. Кнопка поділитися. Кнопка меню. Дебют на П К. Кнопка меню. Нове сповіщення від дебют на П. Відмін одноч нуль. Актив нуль. Перегляд один. Порожньо. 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 У Ц А К факс. Додати маркер трансля. Поділитися. Меню. Налаштування та керування YouTube. Кнопка меню. Панель інструментів. Перегляд інформації про сайт. Кнопка меню надійне. Прямі трансляції YouTube Studio документ. Додати маркер трансля. Поділитися кнопка. Меню кнопка. Налаштування та керування YouTube. Меню виділе про додаток Studio Крап, скопіювати U R L, відкрити в Chrome V три, видалити додаток, зменшити розмір, збільшити рот на весь екран, друк C T R L, знайти і змін, транслювати Т десять, про додаток Studio крапка YouTube, скопіювати U R L адресу, відкрити в Chrome, скопіювати U R L, про додаток Studio крапка io. Транс, знайти, друк C T R, на весь, збільш, зменшити, видалити додаток, відкрити в Chrome V три, скопіювати U R L, про додаток Studio, транслювати Т десять із десять, знайти, друк C T R L плюс P D, на весь екран, друк C T R L плюс P D вісім із десять. На весь, друк C T R L, на весь екран F одинадцять, на весь екран сім із десять. Налаштування та керування, меню виділено під меню, про додаток Studio, скопіювати, відкрит, налашту, меню, про дод, скопі, відкрит, видалит, зменшит, збільшит, на весь, друк C T R, знайти і змінити під меню, транслювати Т десять, про додаток Studio, скопіювати U R L адрес, відкрити в Chrome V три із десять, видалити додаток І О, налаштування та керування, кнопка меню під меню.
Так.
Меню виділено під меню. Про додаток Studio крап, транслювати Т десять, про додаток, скоп, про транслю, знайти і змінити, друк С Т, на весь екран, збільш, налаштування та керування YouTube, кнопка меню під меню, нове сповіщення від Олега. Меню виділено під меню. Транслювати Т Д, налаштування так. Панель інструм, прямі трансляції, Е О, за кліком, кнопка додати маркер, кнопка поділитись, кнопка меню, дебют на П К. Відмінно, одночас нуль, активність нуль, перегляди, один, інформаційна пан, інформаційна панель YouTube Studio. За кліком один. Перегляди. один. Інфор, інформаційна панель YouTube Studio. Інформаційна панель YouTube Studio. Інформаційна панель YouTube Studio.
За кліком додати маркер тран, поділитися, меню, налаштування та керування YouTube, панель інструмент, прямі транс, додати маркер, поділитися кноп, меню кнопка, налаштування та керування YouTube кнопка меню під меню, панель інструментів, перегляд інформації про сайт кнопка меню надійне. Прямі трансляції YouTube Studio документ, кнопка меню, за кліком. За кліком, кнопка О, кнопка, кноп, кнопка поділитися, кнопка додати ма, за клік, за клік, порож, порожньо, порожньо, порож, за кліком, кнопка додати маркер транс, кнопка поділитися, кнопка меню, дебют на П К, відмінно. Одночасні один, активність у чаті, нуль. Актив нуль, перегляди, один, інформаційна панель YouTube Studio. За кліком додати маркер трансляції, кнопка поділити, кнопка меню, дебют на П К, відмінно, одноч один, актив нуль, пере один, дода, додати маркер трансляції, додати маркер трансляцій, додати маркер транс, додати маркер трансляції. За кліком один. Перегляди, нуль, актив один. Активність у чаті, нуль, актив один, одночасно, відмінно. Дебют на П К. Кнопка меню. Кнопка поділитися. Кнопка додати маркер трансляції. За кліком. За кліком. Порожньо. Нове сповіщення від Олега Автом'я. Порожньо. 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 За кліком. За кліком. Порожньо. Додати маркер трансляції. Поділитися кноп меню. Налашт панель. Прямі тран. Додати. Поділи. Меню. Нала. Панель. Прям. Додати. Под. Меню. Налашт панель інструментів. Прямі трансляції. YouTube Studio документ. Кнопка меню. За кліком. Панель інструментів. Перег. Прямі трансляції. YouTube Studio документ. Додати маркер трансляції кнопка. Поділитися кнопка. Меню кнопка. Налаштування та керування YouTube кнопка меню під меню. Панель інструментів. Перегляд інформації про пробі. Studio крапка io. Закрити кнопка. З'єднання безпечне кнопка. Камера кнопка перемикач натиснуто позначено. Виберіть тип для дозволу камера. Показати інформацію. Мікрофон кнопка перемикач натиснуто позначено. Показати інформ. Скинути дозволи. Файли ЦО. Налаштувати. Закрити кнопка. Пробіл. Прямі трансляції. YouTube Studio. Панель інструмент.
<laughs> Так, теперь вопрос, как ей закрыть эту трансляцию. О, вот это да.
Прямі трансляції. YouTube Studio документ. Додати маркер трансляції кнопка. Нове сповіщення від поділитися кноп. Меню кнопка. Налаштування та керування YouTube кнопка меню під меню. Дно панель інструментів. Перегляд інформації про сайт кнопка меню надійне. Пробіл. Studio крапка youtube крапка нов. Закрити кноп, з'єднання без камера, пока, мікро, показ, скин, файл, налашт, закрити кнопка, пробіл, прямі трансляції, прямі транс, додати маркер трансляції кнопка.
Це мені цікаво. <laughs> Це я розважальний канал знайшов. Запустив кудись заперся.
Поділитися кнопка. Кнопка меню. Дебют на П К. Відмінно. Одночасні перегляди. Відмі дебют на кнопка меню. Кнопка поділитися. Кнопка додати маркер трансляції. За кліком. Кнопка Д. Кнопка поділитися. Кнопка меню. Кноп, кноп за кліком. За кліком. Порожньо. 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 За кліком. За кліком. Без імені Google Chrome. За кліком. І банер орієнтир кнопка розгорнути меню. За кліком відвідане посил кнопка кнопка пропустити навігацію. За кліком. Пошук у вашому каналі редактор. За кліком кнопка довідка. Кнопка кнопка створити. За кліком кнопка меню під меню Аккаунт. Кнопка кнопка створити.
<laughs>
YouTube рядок один стовпець два два прямі трансляції YouTube Studio документ. По За кліком. Кнопка додати маркер, кнопка поділитися, кноп за за клік порожньо, порожньо. Без імені Google Chrome, studio крапка youtube крапка com slash channel slash root аккуфаксуп за кліком банер порож поро порож порож поро банер за кліком відвідане посил кнопка кнопка пропустити навігацію.
Я не розумію. Цікава річ.
YouTube, прямі трансляції YouTube Studio документ за кліком. Кнопка додати мак, кнопка поділитись, кнопка меню. Дебют на П К. Відмінно, одноча один. Активність нуль. Перегляди три, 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 три. Перегляди.
От це цікава річ. Так, як мені повернутися в меню этой. <laughs> О, вот это квест. Квест я собі задав. Як мені повернутися, щоб пряму трансляцію?
три. Перег нуль. Актив один одно. Відмінно. Дебют. Кнопка, кнопка поділитися. Кнопка додати маркер трансляції. За кліком. За кліком. Порожньо. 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 За кліком. Кнопка додати маркер трансляції. Поділитися кноп меню кн- налаштування та керування YouTube кнопка меню під меню. Панель інструментів. Перегляд інформації про сайт кнопка меню надійне. Прямі трансляції YouTube Studio документ. Кнопка меню. За без імені Google Chrome. Ю за кліком банер Орієнт порожньо.
Що? Google Chrome.
Інформаційна панель каналу YouTube Studio, Google Chrome. Інформаційна панель каналу YouTube Studio до інформаці, інформа, інформаці, інформаційна панель каналу YouTube Studio, Google за кліком. Пошук у вашому каналі за кліком, кнопка, кнопка створи, за кліком, кнопка меню під меню Аккаунт. YouTube, прямі трансляції. Інформаційна YouTube стовпець три три із три. Прямі трансляції YouTube Studio документ. Кнопка відкрити інформаційну панель. За кліком кнопка надіслати відгук. Поза список наживо. п'ятнадцять п'ятдесят шість.
Я, я попав. Я клацав.
два. чотири. Маркер, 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 маркер. Кнопка вимкнути звук, кнопка показати екран. За кліком кнопка поділитися. За кліком кнопка, кнопка завершити трансляцію, кнопка, кнопка змінити. Кнопка, кнопка змінити. Кнопка, кнопка змінити. Кнопка, кнопка змін, кнопка, кнопка, кнопка змінити.
А, а,
За кліком, за кліком кнопка поділитися, кнопка показати екран. Кнопка вимкнути звук, маркер, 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 чотири. два. шістнадцять тридцять сім, наживо. Навігація орієнтир список із два елементів за кліком кнопка надіслати відгук. Кнопка відкрити інформаційну панель. Поза список список із три елементів кнопка недоступно керувати. За кліком кнопка недоступно веб-камера. За кліком кнопка недоступно трансляція. Поза список банер орієнтир за кліком кнопка меню під меню натиснувши фотографію за кліком. Кнопка розгорнути меню. Усі зміни збережено. Усі зміни збере. Банер за клік за кліком кнопка меню. Навігація орі за кліком кнопка недоступ кнопка недоступ поза за кліком кнопка надіслати відгук. Поза список наживо. сімнадцять десять один п'ять. Маркер. Маркер, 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 маркер. Кнопка вимкнути звук, кнопка показати екран. За кліком кнопка поділитися. За кліком кнопка кнопка завершити трансляцію. Кнопка кнопка змінити. Кнопка кнопка змінити. Кнопка кнопка змінити. М. Кнопка кноп поза кнопка кноп кнопка кноп кноп кнопка кнопка змінити.
ну, а коментарі, а якісь питання, тут що воно не озвучує?
І Н І М З. За кліком кнопка кнопка завершити трансляцію. За кліком кнопка поділитись, кнопка показати екран. Виберіть, до яких даних надати доступ додатку studio крапка youtube крапка com діалог сайт змо.
Шроме вкладка. Шроме сторінка властивостей. Інформаційна панель каналу YouTube Studio. Інформацій, інформацій, прямі трансляції YouTube Studio виді. Інформаційна панель каналу YouTube Studio виділено рядок три стовпець один. Нове сповіщення від Олега Авто. Також надати доступ до аудіо на вкладці кнопка перемикач натиснуто поз... надіслати кнопка один із два. Скасувати кнопка Шроме вкладка. Шроме Шроме сто. Також надати доступ до аудіо на вклад. Надіслати кнопка один і інформаційна панель каналу YouTube Studio документ. Банер орієнтир кнопка розгорнут. За кліком відвідане пос кнопка кнопка пропустити навіг за кліком. Пошук у вашому каналі редактор. За кліком кнопка довідка. Кнопка кнопка створити. За кліком кнопка меню під меню аккаунт. Навігація орієнтир. Графіка життя на дотик. Ваш канал. Життя на дот. Список із дев'яти Л. Відвідане пос. Маркер. Посилання кнопка контент. Маркер. Посилання кнопка аналітика. Еоут прямі трансляції YouTube Studio документ. За кліком кнопка поділитись. За кліком кнопка кнопка завершити трансляцію.
Як в них потрапити, невідомо. В общем, робимо висновок, що або треба тренуватись, або треба, щоб хтось допомагав і розуміти, як потрапити в розділ коментарі <laughs> на П К. Ну,
За кліком кнопка поділитися. Кнопка припинити показ. Кнопка вимкнути звук. Кнопка припинити показ.
а, там, де показати екран, ну ладно, зараз розумію.
Кнопка вимкнути звук. Маркер. Маркер, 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 маркер. шість, три, двадцять нуль три. Наживо. Навігація орієнтир список із два елементів за кліком кнопка надіслати відгук. А. Кнопка відкрити інформаційну панель.
Інформацію зачинити.
Поза список список із три елементів кнопка недоступно керування. За кліком кнопка недоступно веб-камера. За клік поза список банер орієнтир. За кліком. Кнопка розгорнути меню. Усі зміни збережені. Усі зміни банер за за навіг за кліком кнопка поза за клік поза два три шість маркер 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 мар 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 кнопка кнопка припин за кліком кнопка поділитися кнопка припинити показ. Кнопка показати екран. За кліком кнопка поділитися. За кліком кнопка кнопка завершити трансляцію кнопка кнопка змінити кнопка кнопка змінити кнопка кнопка змінити. За кліком поділитися кноп, за кліком завершити транс, змінити кноп. Ця сторінка має доступ до ваших камери та мікрофона. Попередження змініть це налаштування в адресному рядку. Налаштування та керування YouTube кнопка, панель інструмент, прямі трансляції YouTube за кліком. За кліком натиснувши фотографію, навігація орієнтир список із два елементів відкрити інформаційну панель кнопка. За кліком надіслати відгук кноп, вимкнути звук, показати екран кноп, за кліком поділитися кнопка. За кліком завершити трансляцію кнопка кнопка.
Але не зрозумів, як потрапити.
Нове сповіщення від Олега Автом'яєнко. Новини Еспресо. За кліком кнопка поділитись. За кліком кнопка кнопка завершити трансляцію.
А але треба зрозуміти, як в нього потрапити, де він працює, і взагалі на початку була там вкладка порожньо. І, мабуть, може, це було той чат, треба було там щось написати, надрукувати. Ну, скажімо так, набув досвіду і не розумію навіть там, і не, і не, і не прочитаєш, і не зрозумієш. Ти взагалі в екрані, <laughs> тебе чують, звук є, все працює чи не працює. Ладно, це така спроба, треба потренуватися, або десь послухати, почитати, подивитись, як взагалі, і, ну, мабуть, недоцільно на П К вести пряму трансляцію в Ютубі. Все ж таки, мені здається, що краще все ж таки вести з мобільного пристрою. О, тому, да. Це так, це я для с-,
Нове сповіщення від Олега Автом'яєнко. Еп. Економ.
це, скажімо так, я для себе спробував. Можливо, можна вивчити комбінацію клавіш, можливо, якісь там є комбінації контрол-С або там контрол-шифт-С, як там в Телеграмі, що відкриває вкладку коментарі. Можливо, там, можливо, а ну щас спробую, а чого його і ні. Що воно все, все одно гірше вже не буде. Так. Так, раз, два, три. Да, контрол-шифт-С. Ну, нічого не відбулося.
Кнопка. Кліком. Шити трансляцію. За кліком кнопка поділитися. Кнопка показати екран. Кнопка вимкнути звук. Маркер. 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 шість. один. двадцять три сорок один. Наживо. Навігація орієнтир список із два елементів за кліком кнопка надіслати відгук. Нове сповіщення від Олега поза сп двадцять три сорок дев'ять. Наві кнопка відкрити інформаційну панель. Поза список список із три елементів кнопка недоступно керу. За кліком кнопка недоступно веб-камера. За кліком кнопка недоступно трансляція. Поза список банер орієнтир за кліком кнопка меню під меню над за кліком. Кнопка розгорнути меню. Усі зміни збереж. Усі зміни збереж. Банер орієнтир за, за навігація орієнтир список із три елементів за кліком кнопка недоступно трансляція. За кліком кнопка недоступно веб-камера. Кнопка недоступно керування. Поза список список із два елементів кнопка відкрити інформаційну за кліком кнопка надіслати відгук. Поза список наживо. А. Н. двадцять чотири тридцять один два. сім. Маркер. Маркер.
Є, але воно не озвучує, просто каже маркер, маркер, і все.
Маркер. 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 Та вимкнути звук. Маркер. Кнопка. В. И. В. И. М. Маркер. Кнопка. В. И. М. К. Н. Маркер. Маркер. Марк. Маркер. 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 сім. Маркер. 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 Марк. Маркер. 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 Марк. Кноп. Кнопка показати екран. За кліком кнопка поділитися. За кліком кнопка кнопка завершити трансляцію.
Скажімо так, зрячий, скажімо так, стежив і допомагав, мабуть. Бачите, на ноутбуці трошки незручно вести прямий ефір, да? Але треба, але, можливо, треба розібратись, може, якісь кнопки воно просто не озвучує, якісь там елементи меню, голосовий помічник. Можна застосувати Be My Eyes попробувати. Ну, це наступного разу якось спробую. А можна спробувати попрацювати мишкою. А ну, до речі, щас, почекайте. Можливо, я...
YouTube.
Ні.
Пілот у Windows. Підготовча версія.
Ні, щось я кудись там зайшов уже, Copilot, Windows. Ні-ні-ні, не треба.
Кнопка, кнопка змінити. За кліком кнопка, кнопка завершити трансляцію. За кліком кнопка поділитися. За кліком кнопка, кнопка завершити трансляцію.
Є над чим працювати, є куди рухатись, розібратись з Ютубом на П К і розібратись, як вести. Ну, до речі, раз уже почалось, можливо, не зможу відповідати на питання, буду казати тоді. І ще там пару хвилин займу вашого часу. Е, ну, а одинадцять хвилин мені знадобилось, щоб запустити пряму трансляцію. Тобто в двадцять нуль нуль я натиснув клавішу «Почати трансляцію», потім там видала мені всі ці меню. Тут їх набагато більше, чим на мобільному пристрої. Поки я розібрався, як додати назву, бо додав вмісто назви в опис, <laughs> потім повернувся, поки потрапив в меню назву, в текстове поле. Ну, до речі, в цілому можна просто, да, зайнятися цим питанням, чисто там якось вночі, або щоб там, да, чисто і всі кнопочки на дотик, все, все порухати, все порухати, подивитися, як воно працює.
Можливо, там десь треба було вказати, можливо, там можна було давати, додавати коментарі або ще щось, а може там є десь в налаштуваннях була якась, ну, галочка позначити, а я биренько про, прометнувся, не позначив. І хоча вибрав там для всіх, да, как би такий, ну, є над чим працювати. Спробував, набув досвіду.
двадцять один, двадцять сім, максимум. двадцять один, тридцять дев'ять хвилин і двадцять дев'ять.
Окей, сорок хвилин, я думаю, достатньо. Добре, дякую всім за увагу, дякую всім, хто дивився. Можливо, там, коли я зберегу цю, зараз спробую зберегти, <laughs> зберегти цю пряму трансляцію, можливо, в коментарях там напишіть, що як було, <laughs> щоб я розумів взагалі, що відбувалось <laughs> в, в ефірі. Все, всім міра і добра, бережіть себе, дякую за увагу, до зустрічі. Пока-пока. Завершую.
За кліком кнопка поділитися. За кліком кнопка кнопка завершити трансляцію. Завершити трансляцію. За кліком заголовок рівень один завершити трансляцію. Кнопка кнопка ще ні. Кнопка кнопка так. Кнопка кнопка завершити трансляцію.